Перед виходом фільму «Пункт призначення п'ять» у дві тисячі одинадцятому році актор Тоні Тодд заявив, що якщо фільм стане успішним, то буде знято ще як мінімум два продовження. У дві тисячі дев'ятнадцятому New Line Cinema оголосила про розробку нової частини. Патрік Мелтон та Маркус Данстан написали початковий сценарій, який вони описували як переосмислення франшизи. У березні дві тисячі двадцятого року продюсер серіалу Крейг Перрі заявив, що дія фільму розгортатиметься у світі рятувальників, і в ньому будуть задіяні працівники швидкої допомоги, пожежники та поліцейські. Коли його запитали, чи відповідає новий фільм тому ж канону, що й попередні, він відповів, що перезавантаження – це занадто сильне слово, але це однозначно буде новий пункт призначення. Однак далі ідеї справа не пішла, тож у жовтні дві тисячі двадцять першого року повідомили, що Лорі Еванс Тейлор стане новим сценаристом фільму.
Давай по новой, Миша, все хуй.
У січні дві тисячі двадцять другого ейч бі о Max оголосив, що буде дистриб'ютором фільму. Джон Вотс, той, який зняв три останні фільми про Павучка, приєднався до проєкту як продюсер, а Тейлор підтвердила, що написала новий сценарій разом із Гаєм Бусіком. У вересні того ж року Зака Ліповського та Адама Штайна було обрано з понад двохсот кандидатів на роль режисерів картини. Під час зустрічі з керівниками та продюсерами New Line Cinema для того, щоб зробити свою пропозицію, Ліповський та Штайн інсценували нещасний випадок, подібний до тих, що показувалися у фільмах. За словами інсайдерів, цей жарт, який містив поєднання попередньо записаних кадрів та візуальних ефектів і демонстрував пристрасть кінематографістів до франшизи, допоміг їм в результаті отримати роботу. У вересні дві тисячі двадцять третього року Тоні Тодд офіційно підписав контракт на повторення своєї ролі Вільяма Бладворта. Незважаючи на смерть актора у листопаді дві тисячі двадцять четвертого, Warner Brothers підтвердили, що він встиг зняти свої сцени для фільму. Основні зйомки мали відбутися у Ванкувері, Британська Колумбія, з липня по жовтень дві тисячі двадцять третього року, але в середині липня виробництво було відкладено через страйки акторів та сценаристів. Натомість зйомки проходили у Ванкувері з четвертого березня по тринадцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року.